Мені подобається у керівнику мого гуртка те, що він організований та має безліч оригінальних ідей.
Він нас навчає плести з бісеру, і мені це дуже подобається. Він дуже милий.
Мені він подобається тим, що він добрий, гарно пояснює предмет.
Тим, що він вміє плести з бісеру, і він добрий.
Завжди веселий а, і ніколи не кричить ні на кого. Він може підбадьорити, підбадьорити людину, а, коли їй тяжко.
Це розумна та терпелива людина. Він дуже гарно знає свою справу та багато може навчити своїх, ну, учнів.
А, він добрий, щирий та креативний.
Мій викладач дуже гарний, добрий. Вона, вона піклується про маленьких дітей, а так як в нашому гуртку більшість маленьких, то вона їм допомагає, робить щось.
В моєму викладачу подобається те, що він кожному приділяє увагу, він може щось пояснити.
Вміє до кожного знайти підхід і не кричить на дітей.
Мне э, очень нравится мой учитель, потому что он веселый и улыбчивый, всегда бодрый и веселый. <laughs> А, ладно, я уже говорила веселый. Давай дальше.
Він чесний, добрий, справедливий.
Те, що він добрий, всіх розуміє і е, допомагає дітям.
Він добрий, відкритий, навчає багато чого нового.
Наполегливий, дуже серйозний, і якщо у дітей щось не дуже виходить з першого разу, то він завжди прийде і допоможе.
Мені подобається мій керівник тим, що він добрий, розумний і завжди має багато цікавих ідей.
Що він може підбадьорити в потрібну мить.
До кожного учня знаходить свій підхід і кожному дає завдання рівносильно його знанням.
Вона добра,
ласкава і щира.
Во-первых, он очень умный, он знает то, что он преподает свой предмет. Во-вторых, он очень креативный, он умеет найти каждому свой подход, умеет хорошо объяснить, в нужный момент может подбодрить, рассказать какой-то анекдот, и все снова захотят работать. Это очень мне в нем нравится.
Мій ідеальний педагог – це педагог, який любить своїх дітей та з цікавістю проводить заняття.
Я хочу, щоб він був добрий і милий. Він дуже добрий і дуже умний.
Щоб він був добрий, гарний, не кричав і гарно пояснював.
Це викладач, е, який може знайти підход до, до кожного а, і може вивчити, навчити кожного чомусь, е, що б це не було.
Ідеальний викладач має бути добрим, терпеливим, е, розумним.
Наполегливий, розумний та добрий.
Він має бути добрим, е, розуміти кожну дитину, е, не кричати на дитину.
Відзивчивий, і в нього багато ідей.
Коротше, немає ідеальних вчителів.
Идеальный учитель – это тот учитель, который всегда спокоен и э, не бывает резким.
Такі якості, як у мого вчителя.
Розумів всіх та не кричав на, на дітей.
Мій ідеальний педагог – це той, який проводить цікаві уроки та любить своїх учнів.
Ідеальний викладач – це той, той, який наполегливий.
Ідеальний педагог – це педагог, який з любов'ю і добротою розповідає свій урок.
На мою думку, ідеальний викладач повинен бути завжди добрий.
Для мене ідеальний вчитель той, який прислухався б до думки кожного з учнів, а якщо той сказав щось неправильно, пояснював би його помилку.
Добрий, щирий, ласкавий.
Идеальным учителем я считаю того, кто может найти э, каждому свой подход. Ведь мы живем в социуме, и э, как бы мы видим, что э, все дети у нас разные, и каждому нужно найти э, свой путь для того, чтобы он понял то, что ты ему объясняешь. И каждый понимает по-своему, то есть нужно уделять внимание каждому ребенку, и тогда все получится.
Терпіння, любові до своїх учнів та натхнення для роботи.
Щоб вони були здорові і, всі, і щоб в них були хороші учні. Щоб вони дуже гарно учили других дітей.
Щастя, здоров'я і щоб у них були, були завжди гарні і слухняні учні.
Добрих учнів.
Щоб у них були гарні учні та все було в них в житті добре.
Здоров'я, терпіння, гарних учнів.
Здоров'я, щастя, е, любові, <laughs> е, ну, ще чого можна, миру.
Він ніколи не сумував і все у нього було добре.
Щастя, здоров'я, там, більшої зарплати.
Терпение. Самое главное – это терпение.
Терпіння та грошей побільше.
Добра, здоров'я і щастя.
Я бажаю всім вчителям гарних учнів, терпіння та здоров'я.
Щастя, здоров'я та терпіння.
Викладачам хочу побажати насамперед терпіння, тому що викладач – це професія дуже тяжка, робота з дітьми. Діти бувають різними. Ну і добра, щастя, всього самого найкращого.
Ну, я побажав би вчителям хороших учнів, які, яким би подобався їхній предмет і які любили б його.
Добра, щирості, ласки.
Творческого вдохновения, успехов в жизни, в работе, счастья, ну и в первую очередь здоровья.